Доброго дня, шановні учні, шановні вчителі. Ми з вами продовжуємо займатися зовнішнім незалежним оцінюванням 2007 року. Демо-тест, як я вам казав, містив три завдання з параметрами. Ось ми добралися до третього. Третє завдання, воно було 38-й крайній номер у цьому демонстраційному варіанті. Показникова нерівність другого типу. Знайти всі значення параметра, при яких ось така нерівність виконується для всіх дійсних значень х. Ось таке завдання було в демонстраційному варіанті. Ну і маючи певний досвід, я думаю, що всі здогадалися, хто має досвід, і навіть ті, хто не має досвіду, що ми повинні почати з того, що 3 в степені х ми позначимо за t. Скажемо, що t більше нуля. Запишемо це рівняння, цю нерівність ось в такому вигляді. І скажемо, що ми можемо фактично переформулювати цю нерівність, це завдання, знайти всі значення параметра а, для яких дана нерівність виконується для всіх t більше нуля. Ось я її переформулював. Виконується для всіх t більше нуля. Ну, ця нерівність майже завжди є квадратною. Чому майже? Тому що є одне значення а, а дорівнює нулю. Коли ця нерівність не є квадратною, тоді ми отримаємо мінус 4t мінус 1 більше нуля, t менше, ніж мінус 0,25. Вона має виконуватися для всіх t більше нуля, вона для жодного t не виконується більше нуля, тому а дорівнює нулю не підходить. Розібралися. Тепер, залежно від того, яким є старший коефіцієнт А, розглянемо ситуацію. Я розумію, що ті, хто має достатньо великий досвід, тут я напишу а менше нуля, вони скажуть, а навіщо він це розглядає, все одно не підходить. Да, але я маю показати тим учням, які, скажімо так, великого досвіду не мають. Якщо а менше нуля, гілки параболи напрямлені вниз. Якщо дискримінант більше нуля, то буде ось така ситуація, два якихось кореня, розв'язок я замалював. Буде воно виконуватися для всіх t більше нуля, але очевидно, що не буде. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то буде ось така ситуація, тим паче для жодного t не буде виконуватися, і якщо дискримінант менше нуля, ну, то тут взагалі пуста множина буде. Що тут пуста множина розв'язків, що тут. Отже, а дорівнює нулю нам теж не підходить. Отже, всі наші зусилля ми напрямимо на те, щоб попрацювати з а більше нуля.
І саме серед цих значень ми будемо фактично шукати те, що нам підходить. І давайте тут вже буде перший випадок. Якщо дискримінант буде, давайте подивимося, перший випадок такий, а може ця нерівність просто виконуватися для всіх t, от просто для всіх t виконуватися. Що для додатніх, від'ємних, яких завгодно, що для цього треба? Очевидно, що для цього треба, щоб дискримінант був менше нуля, тоді парабола буде висіти над віссю абсцис, і дана нерівність буде виконуватися для всіх t. Абсолютно для всіх додатніх, від'ємних, а нам треба, щоб вона виконувалася для t більше нуля. Давайте знайдемо дискримінант. Щоб було легше, а мінус 1 винесемо за дужки. Тут у нас буде 4 і 3а мінус 4. Ми собі маємо задати питання, коли дискримінант менше нуля. Очевидно, що це буде тоді, коли оцей вираз менше нуля. Якщо ми розв'яжемо або методом інтервалів, або методом парабол, дві точки 1 і 4 треті, гілки напрямлені вгору, і ось наш розв'язок. Тобто А належить від 1 до 4 третин. Отже, в цьому це ті значення А, які в нас підуть у відповідь. Ну і давайте розглянемо ситуацію ще одну, коли дискримінант дорівнює нуля. Знову таки, досвідчені розв'язувачі могли б об'єднати, але ми побачимо, що це об'єднувати не дуже треба. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ось такий схематичний графік, і розв'язками цієї нерівності будуть всі числа, крім того числа, як абсциса вершини парабол. Тому найбільш швидко цим впоратися наступним чином, оскільки дискримінант у нас вже є. Якщо дискримінант дорівнює нулю, розглянемо, тобто виходить, що а дорівнює 1 або а дорівнює 4 третини. Якщо а дорівнює 1, давайте розглянемо ту конкретну нерівність, яка вийде, t квадрат більше нуля. Виконується вона для всіх значень t більше нуля? Виконується. Для t дорівнює нулю не виконується, для t більше нуля виконується. Отже, а дорівнює одиниці в нас теж йде у відповідь. Якщо а дорівнює 4 третини, то підставивши і помноживши На щось там ми подивимося і буде 4. Я буду підглядати, щоб трішечки зберегти час. 2t плюс 1 більше 0, в квадраті більше 0. Виконується вона для всіх, ця нерівність для всіх t більше нуля виконується. Вона не виконується лише для мінус однієї другої, а мінус 1 друга менше нуля. Отже, 4 третини, я теж обведу червоним, вона в нас іде у відповідь. І нам залишається розглянути третій випадок. Третій випадок, ну, найскладніший. Третій випадок нам треба розглянути. Нам треба, щоб ця нерівність виконувалася для всіх. Давайте я все-таки скопіюю. По-перше, я скопіюю. По-друге, вже прийшов час позначити це y від t. Y від t. Коли може бути так, що вона, ця нерівність, буде виконуватися для, коли, ну, більше нуля можу навіть поставити. Дискримінант ми вже будемо розглядати більше нуля, вже в нас два кореня. Коли це може бути? Ну, давайте я покажу. Перша можливість і друга можливість. Якщо ці два кореня будуть такими, що обидва вони будуть меншими за 0, тоді нерівність виконується на цих проміжках, тобто для всіх t більше нуля. І може бути навіть один корінь попадати на 0, нас це теж влаштує. Тобто я можу так написати, тоді оце буде виконуватися для всіх t більше нуля. Отже, що для цього потрібно? Про дискримінант більше нуля ми вже сказали, ми вже це в систему покладаємо. Це в нас х вершини, треба, щоб х вершини, абсциса вершини параболи була менше нуля. І дуже легко треба подивитися в точці 0, f від нуля має бути або більше нуля, або дорівнювати нулю. Давайте я це напишу. Ну і ми з вами, нагадаю, розглядаємо, коли а більше нуля. Можу теж написати це в систему. Ось яка система має виконуватись. Ті учні, які мають менший досвід при розв'язуванні подібних завдань, зверніться, будь ласка, до мого підручника профільного рівня, 11 клас. Там у останньому параграфі це все чудовенько описується. Отже, Отже, дискримінант більше нуля в нас є а мінус 1 на 3а мінус 4 більше нуля. Х вершини мінус 4 на а мінус 1 на а менше нуля. F від нуля, якщо ми підставимо а мінус 1 більше або дорівнює нуля і а більше нуля. Ну, давайте ми спочатку розберемося з цими двома. Оскільки третє а мінус 1 більше або дорівнює нуля нам дає а більше 1, більше або дорівнює одиниці, я його першим напишу. Та більше нуля, ну, скажімо так, вже слабкіше, ми його можемо викинути. Якщо а більше або дорівнює одиниці, то в першій нерівності оцей компонент в нас вже є додатнім. Раз він є додатнім, ми будемо вимагати, щоб додатнім був і другий компонент. А те, що нас одиниця влаштовує, ми вже знаємо. Ми могли, до речі, просто більше написати. Значить, ми вимагаємо, що 3а мінус 4 більше нуля, а тут у нас ситуація така. Давайте я отут напишу. Значить, на мінус домножила а мінус 1 на а більше нуля. І в той самий час у нас є друге, третє а мінус 1 більше або дорівнює нуля, а більше нуля. При виконанні цих двох умов оця штука виконується автоматично. І ми з вами фактично рухаємося на фініш цього випадку і отримаємо в цьому випадку а більше 4 третин. Всі випадки ми з вами розглянули, всі можливості ми врахували. Тепер треба поєднати те, що в нас обведено червоним. Давайте я ці троє обведу блакитним, і ви побачите, що тут у нас а належатиме від одиниці до 4 третин, включаючи 1 і 4 третіх. А тут ми отримали а більше 4 третин. Об'єднуючи це все, ми маємо відповідь. А більше або дорівнює одиниці. При таких значеннях параметра нерівність, задана в умові, виконується для всіх значень х. Ось таке було завдання. Перевіряли, ви здогадуєтесь, звичайно, що перевіряв таке завдання вчитель, вчителька, перевіряючи, не комп'ютер. Хороше, цікаве завдання. Таке завдання можна і надалі такого плану завдання давати на ЗНО, на НМТ і далі. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до побачення.